Ми у фактах продовжуємо серію сюжетів під загальною назвою «Чесні гроші» про наших співвітчизників, які попри кризу, знецінення гривні та економічну нестабільність знайшли можливість займатися справою, яка допомагає країні та приносить прибуток. Сьогодні ми розкажемо вам про людину, котра колись приїхала в Україну, аби стати фізиком, але потім життя розпорядилося так, що нині він має цех з пошиву взуття. І заробляє на цьому гроші, і допомагає українській армії.
Это же государственная символика Украины. Вот это, я думаю, право каждого человека, обязанность каждого человека этим пользоваться и гордиться этим, что он рожден тут и он должен этой земле.
Тризуб і вшита жовто-блакитна стрічка – фірмові знаки взуття з проєкту «PatriBoots». На фронті його випробували вже кілька тисяч вояків. Те, що надавала Міноборони, швидко псувалося.
Я увидел у них на ногах берцы, от которых просто я был в шоке. Именно тогда я решил, что все-таки я буду делать, свою долю буду вносить.
Махді Аміні – іранець, у Києві тринадцять років. Мріяв стати фізиком, вчився в університеті Шевченка, одружився та коли почалась криза дві тисячі восьмого, вирішив підзаробити торгівлею. Досвід мав, в Ірані торгував вафлями для морозива. В Україні почав із взуття. Тоді вперше різко впала гривня, імпорт став людям не по кишені.
Кризис – это платформа для любого активного человека. С ростом курса доллара для украинского производителя есть больше гибкости. Нашу обувь смело продают под Турцию, под Францию, под Италию. Мы настаиваем на то, что мы шьем в Украине и мы украинские производители.
Взуття шиють у колишньому дитсадку Бортничів, нині тут тридцять чоботарів. У кращі часи було вісімдесят, залишили найвправніших із багаторічним стажем роботи.
Мне нравится кожа. Кожу, когда работаешь с кожей, она не такая, как ткань, она дышит.
Раніше спеціалізувались на жіночому взутті. Майдан і війна внесли корективи. Якось після революції Махді зустрів університетського приятеля. Почали разом допомагати переселенцям та бронювати камази для армії. Аж раптом виникла блискуча ідея.
Махді сказав: я займаюся взуттям. Я кажу, так давай робити якесь військове взуття. Перша назва, яку я запропонував, це була «Кацап Кіллер». Махді, як людина така миролюбна, він, ну, кривився на цю назву. PatriBoots – це більш по-простому, так? А PatriBoots – це більш так комерційно.
Чоботи розробили на основі натівського зразка, врахували найменші деталі. Є взуття і для тих, хто їде в танку, і для тих, хто біжить під обстрілами. Розвідникам патріотичних знаків не нашивають.
Переживаю за своих пацанов. У меня знакомые там воюют. Вот может кому-то из них попадет.
А обувь, обувь отличная. Ну, я знаю, просто люди там в Айдаре ходят в этом. У меня знакомый в Айдаре служит. Он тоже такие же ботинки у него. Делали здесь, ему делали.
Окрім військових моделей, які за собівартістю по вісімсот гривень закупляють волонтери, нині відшивають і мирний варіант. В Україні такі можна купити за півтори тисячі. Діаспора принципово замовляє дорожче. Різницю відправляє на армію.
В Україні це може коштувати там порядка, ну, грубо кажучи, сорок доларів, так? А в Канаді вони можуть продавати це саме ж взуття за сто. І для канадців це недорого, а на виручені кошти, там нехай десять доларів йде на транспортування, а п'ятдесят чистими купують потрібне обладнання для армії, або те саме взуття часом.
Патріботи – історія справжнього патріотизму та успіху, однак хлопці не можуть зрозуміти, як у війну залишаються побори на митниці, високі податки і невиліковна любов чиновників до хабарів.
Пришли, попытались, я открытым текстом сказал, что я не для этого стоял на Майдане. У нас э, начальник производства сейчас контузенный, лежит э, в госпитале. Это будет предательство с моей стороны. Начальник цеха там за Украину, а я вам буду давать взятку. Забудьте об этом.
Секрет їхнього успіху – бажання розвиватися, не просто заробляти гроші, а приносити користь.
Мы на месте не стоим. Нас хвалят, у нас эйфории нету, нас критикуют, мы не падаем духом. Нам надо улучшаться, улучшаться и улучшаться.
Ольга Чайко, Сергій Семенченко, «Чесні гроші».